Вітаю, вечір неділі в ефірі «Post Scriptum». Погляди усієї країни нині прикуті до подій на Майдані. Сумнозвісному спортсмену Вадиму Титушці з Білої Церкви цього тижня гикається як ніколи. Європейські дипломати продовжують висловлюватись на підтримку українських мітингувальників. На знак солідарності з Євромайданом Ейфелеву вежу та сорокадвохповерховий Вроцлавський палац культури викрасили у жовто-блакитні кольори. Сьогодні у «Постскриптумі» ви побачите.
Перший тиждень після розгону Євромайдану. Як його прожила Україна?
Дощ із цегли, що має статися, бо комунальники нарешті почали ремонтувати аварійні будинки.
Напружений рух сільського транспорту або чого варта дорога до знань.
Залишайтеся з нами, адже найголовніше саме у «Постскриптумі». Плювати столицю. Цього тижня географія пікетів розширилася. Мітингували біля адміністрації президента, Кабміну, Генпрокуратури та Шевченківського суду. Студенти змусили Табачника гарантувати їм безпеку та недоторканність. Біля Верховної Ради через огорожу розташувалися одразу два майдани – за і проти влади. А поки люди відстоювали свої права на вулиці, народні обранці в будівлі під скляним куполом вирішували долю уряду.
Після штурму на Банкову.